Сьогодні зібралася екологічна комісія на 58-му позачергову, ну, чергову сесію. Є три питання. Перше питання про виконання бюджету.
Перше, озвучте, що є три члени комісії.
Є три члени комісії, що дозволяє нам розпочати засідання комісії.
Дозволяє.
Перше питання про виконання бюджету Вигодської селищної ради доповідає Людмила Васильівна.
Озвучте весь порядок і проголосуйте за порядок денний.
Про друге питання про звіт керівника комунального управління пожежно-рятувального підрозділу Вигодської селищної ради за 24 рік доповідає Богдан Славський. І третє питання про внесення змін у відомості щодо юридичних осіб Вигодської селищної ради Івано-Франківської області доповідає Володимир Луцький. Прошу проголосувати за порядок денний.
Голосуємо за.
Сабан Василь Ігорович.
За.
Тимочко Михайло Ярославович за. Яцишин Іван Романович.
За.
Так, переходимо до першого питання. Про виконання бюджету Вигодської селищної ради за перший квартал 2025 року доповідає Людмила Васильівна.
За підсумками роботи Вигодської селищної територіальної громади за перший квартал 2025 року надходження з урахуванням міжбюджетних трансфертів до загального та спеціального фонду склали 64 мільйона 276 тисяч. Доходи загального фонду без врахування міжбюджетних трансфертів за перший квартал 2025 року виконано на 101,2%. При плані 31 мільйон 87 поступило 31 мільйон 462. Отже, бюджет Вигодської селищної територіальної громади виконано.
Добре.
Питання.
Які є питання до доповідача?
Нема питань.
Голосуйте.
Голосуємо. Сабан Василь Ігорович.
За.
Тимочко Михайло Ярославович за. Яцишин Іван Романович.
За.
Добре. Переходимо до другого питання. Про звіт керівника комунальної установи пожежно-рятувального підрозділу доповідає Богдан Славський.
Як ми всі знаємо, комунальна установа пожежно-рятувальний підрозділ був утворений з квітня 24-го року, так і за той рік ми відпрацювали 9 місяців. Я не буду тільки основне. За 24 рік особовим складом пожежно-рятувального підрозділу Вигодської селищної ради було здійснено 33 виїзди. З них на гасіння пожеж 20, загорання сухої трави 9, дорожньо-транспортні пригоди це Вишків виїжджав 2 рази і господарські роботи 2 рази.
Комунальну установу пожежно-рятувальний підрозділ Вигодської селищної ради для виконання покладених завдань постійно підтримується в справному стані пожежні автомобілі, проводиться технічне обслуговування, ремонт техніки, організовується та проводиться випробування діагностичних засобів пожежних автомобілів. Коротко все, так, то можна довго говорити. Дякую.
Добре, які є питання до доповідача?
Є питання?
Голосуємо. Сабан Василь Ігорович. Тимочко Михайло Ярославович. За. Яцишин Іван Романович. Переходимо до третього питання. Про внесення змін у відомості щодо юридичних осіб Вигодської селищної ради Івано-Франківської області доповідає Володимир Луц.
У зв'язку з зміною статусу населеного пункту з селища міського типу Вигода до селища Вигода, ми відповідно вносимо зміни відомості щодо юридичної особи Вигодська селищна рада Івано-Франківської області, а саме змінюємо адресу з Україна 775/2, Івано-Франківська область, Калуський район, селище міського типу Вигода, вулиця Данила Галицького, 75, на те саме, тільки селище просто Вигода, вулиця Данила Галицького, 75.
Зрозуміло, так, що селище міського типу не існує, існує зараз селище.
Зрозуміло. Питання до доповідача. Голосуємо. Сабан Василь Ігорович. Тимочко Михайло Ярославович. За. Яцишин Іван Романович.
За.
Засідання завершено.
Файна комісія.